Мене чоловік запросив на побачення, на вечерю. Такий розкрас. Зараз бойовий. І будемо вечеряти. Насправді це дуже важливо для сім'ї, особливо якщо ви подружжя там понад шістнадцяти-сімнадцяти років. І ось такі е, дейти – це дуже-дуже важливо. Дівчатка, дивіться, для мене є знахідкою ось ця помада. Дивіться, це я ділюсь з вами. Вона така рідка, бачите? Вона, це помада, але вона виглядає дуже-дуже елегантно, вишукано і дорого на губах. І класно зволожує. Моє волосся. Я його помила нещодавно і змастила нашим, незв... не, нашими незмиваючими засобами. А, до речі, хочу вам показати. Ось це, дивіться, ось це е, наш е, такий, би мовити, шовковий е, лосьйончик для волосячка. Дивіться, як воно світиться. Я змастила трішечки е, своєю олійкою улюбленою для бороди. Я люблю її наносити на волосся. Всі мої подруги знають, що я для волосся використовую зачасту наші мезонівські засоби, які ми розробляли для барберів. А також ось ця олійка. Ну, це не олійка, це такий е, флюїд для волосячка, який має, по-перше, дуже приємний шимер, дуже гарний, який має просто неймовірний такий казковий солодко-пряний аромат і таку дуже приємну шовкову текстуру. Це саме для волосячка, щоб його не змивати. Дивіться, як класно. Воно і дозується гарно, і наноситься. Аромат прекрасний, бачите, воно не жирнить волосся, але придає блиску. Дивіться, прямо поверху так. Дивіться, дивіться, бачите, що робиться? Воно придає блиску, насичує і навіть трішечки захищає від ультрафіолетового випромінювання, коли ви на сонці. Дивіться, як гарно, бачите? Тож відправляємось на побачення. Показую ще раз, скріньте, дівчатка, це шимер для волосся, флюїд від Мезонії Ейч десять, десяточка.